У російському Волгограді вночі пролунало кілька вибухів. Місцеві пишуть у соцмережах, що була атака дронів на нафтопереробний завод «Лукойл Волгоград нафтопереробна». Публікують відео, на яких чутно вибухи і видно кілька потужних спалахів. Губернатор області підтвердив наліт дронів, сказав, що на підприємство впали уламки збитих БПЛА. Волгоградське НПЗ займає територію в кілька квадратних кілометрів із промисловою зоною, в якій розташовані велика нафтобаза, теплоелектростанція і кілька інших підприємств. Торік це НПЗ тричі атакували дрони. Шестеро поранених на Херсонщині за минулий день, пошкоджені 79 цивільних об'єктів. Росіяни гатили по населених пунктах області з артилерії, мінометів та дронів. У Херсоні під час арт-удару постраждав працівник комунального підприємства. 62-річний чоловік дістав вибухову травму, уламкові поранення грудної клітини та живота. Медики нині борються за його життя. Інші поранені з Антонівки та Берислава. Ну а у Краматорську внаслідок атаки постраждали 13 людей, серед них восьмирічний хлопчик, семирічна дівчинка. В Іванопіллі один загиблий. Майже десяток зруйнованих домівок. Ще одна людина постраждала від обстрілу Часового Яру та дві від удару по Добропільській громаді. На селище Білицьке окупанти скинули 500-кілограмову керовану авіабомбу, а у Комарах пошкоджено 25 приватних будинків. У Сумах сьогодні день жалоби. У результаті вчорашнього удару там 9 загиблих, серед них 3 подружжя, 13 людей поранені. Пошукову операцію рятувальники завершили пізно ввечері. Внаслідок влучання російського безпілотника повністю зруйновано 9 квартир та пошкоджено понад 20 автівок. Зачепило і сусідній будинок. На місці розгорнули штаб з ліквідації наслідків і працює мобільний пункт незламності. Весь день комунальники працювали над відновленням електро, тепло, водо та газопостачання у постраждалих будинках. Влада обіцяє допомогти кожному жителю пошкодженої висотки.
Це вже типовий почерк Росії – зруйнувати життя багатьох родин, цілого дому. І кожен такий російський удар потребує відповіді світу. Терор не можна залишити безкарним. Найбільш ефективно підтримувати наших людей, нашу державу, зберігати тиск на Росію, не піддаватись московським маніпуляціям, чи то політичним, чи то в медіа. Треба примушувати Росію до миру, тільки там причина війни. Вона в Росії.
Росія почала запускати по Україні шахеди з новою начинкою. Безпілотники нашпиговані шрапнеллю. Фото у телеграмі опублікував голова Офісу президента Андрій Єрмак. За його даними, подібні БПЛА мають збільшену до 90 кілограмів бойову частину, тож мають більший радіус ураження. Окупанти хочуть збільшити кількість жертв серед цивільних в Україні, наголосив Єрмак.
Упродовж минулої доби на фронті відбулося 125 бойових зіткнень. Російська армія продовжує наступальні дії на півночі Харківської області. Ворог штурмує наші позиції у Вовчанську, але безуспішно, кажуть оборонці цього напрямку. Щоправда, місто практично знищене. Росіяни використовують тактику випаленої землі, як це було в Бахмуті, Авдіївці і низці інших міст.
Російська окупаційна армія не полишає спроб досягти тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. В самому місті, незважаючи на повне його руйнування по лінії річка Вовча, ворогу не вдалося отримати будь-яку перевагу, тому наша лінія оборони не зазнала змін.
ПАРЄ ухвалила резолюцію щодо відданості Європи справедливому і тривалому миру в Україні. До неї увійшли 10 основних пунктів, зокрема, що будь-які переговори можуть бути лише за участі України і мають вестися із позиції сили і з гарантіями безпеки. Також документ визнає Путіна терористом і засуджує співпрацю РФ з КНДР та Іраном. Передбачається до того ж посилення санкцій проти Росії, створення спецтрибуналу та збільшення гуманітарної допомоги для постраждалих українців. Країни ЄС, що межують із Росією, закликали Брюссель виділити 100 мільярдів євро на оборону. Литва, Естонія та Латвія, а ще Польща попросили подвоїти витрати на оборону і використати для цього спільні запозичення. Торік ЄС спрямував 326 мільярдів на оборону, а щоб досягти показника у 3% від ВВП, витрати потрібно збільшити. Лідери Євросоюзу обговорять нову оборонну стратегію 3 лютого. Планують спрямувати щонайменше 50 мільярдів євро на виробництво артилерії та стратегічні запаси. Європейські члени НАТО, ймовірно, будуть готові збільшити свої витрати на оборону. Про таке заявив президент Європейської ради Антоніо Кошта. Він зазначив, що всі члени ЄС, які також входять в НАТО, вже досягли 2% ВВП оборонних витрат, збільшивши їх на 30% від початку вторгнення Росії в Україну. І нині є велика ймовірність, що на наступному саміті НАТО буде встановлено ще вищу ціль. Я нагадаю, що раніше збільшити оборонні витрати закликали генсек НАТО Марк Рютте і президент США Дональд Трамп. І вже завтра Сполучені Штати планують запровадити 25% мита на імпорт з Канади та Мексики. Про це повідомив журналістам американський президент Дональд Трамп. Головними причинами такого рішення він називає великий торговий дефіцит мігрантів, а також потік з-за кордону наркотиків. На тлі цієї заяви американський долар виріс до денного максимуму, а канадський впав.
Mexico and Canada have never
Мексика та Канада ніколи не були добрими до нас у питаннях торгівлі. Вони ставилися до нас дуже несправедливо в питаннях торгівлі, і ми зможемо дуже швидко це виправити, тому що нам не потрібні ті продукти, які є у них.
be able to we have all the oil you need, all the trees you need,
У нас є вся необхідна вам нафта. У нас є всі необхідні вам дерева, тобто деревина.
we have more than almost anybody in those categories, and oil we have more than anybody.
У нас є більше, ніж у будь-кого в цих двох категоріях.
And we don't need anybody's trees.
І нафти ми маємо більше, ніж будь-хто.
We have to free up some of the tree.